Сьогодні разом з Генеральним прокурором за дорученням президента України, керівника Офісу, приїхали сюди на місце трагедії. Наше найголовніше завдання разом з міською владою, обласною, звісно, було подивитися стан справ тут і разом з ДСНС. Їм величезне дякуємо, тому що дійсно ми тільки що проговорили, що розуміння у перші хвилини після трагедії було, що розбір завалів буде проходити не один день, і не два, і не три, а реально тиждень, і може і більше. Ми на зараз розуміємо, що рятувальна операція, розбір завалів не закінчиться, поки не будуть знайдені тіла усіх загиблих. На зараз загинувших 40 осіб. Щодо травмованих осіб, є декілька тих, хто дійсно у важкому стані, серед них одна дитина. Головне зараз – це допомога усім, хто постраждав, тому що відселений фактично весь будинок, і саме про це ми проговорювали, декілька є варіантів, планів, як ми це зробимо. Найголовніше, що на зараз і місто, і область підготували багато місць для розташування тимчасово всіх сімей. Завдяки, можна сказати, душі наших усіх людей. Вони всі поїхали до своїх родичів, знайомих і так далі. Скористалися розселенням тільки 14 осіб, але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб, і це не проблема, і це можна збільшити цю кількість також. Надається вся необхідна допомога по тимчасовому закритті вікон, це ОСБ та плівка. Ми будемо і далі допомагати, буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло і в кого постраждало житло. Ми розуміємо на зараз, що більше 200 квартир фактично зруйновані. І наше найголовніше завдання – розселити всіх людей і допомогти у відбудові цього будинку. Величезне дякую, я особисто пройшовся тільки що і у дворі будинку, і там бачив величезна кількість волонтерів і простих громадян, які допомагали. Я, чесно кажучи, народився тут поруч в будинку, спілкувався зі своєю мамою декілька днів тому, відразу після трагедії. Вона сама сказала, що половина будинку чоловіків просто побігли сюди допомагати розбирати завали. Ось і це і є Україна, і це і є українці. Коли ми один одному допомагаємо, і, чесно кажучи, я сьогодні з величезною подякою до усіх, хто тут допомагає, працює, і той, хто буде і відбудовувати будинок, і допомагати усім сім'ям. Дякую велике.
Позавчора весь світ став свідком ще одного чергового акту злодійства країни-агресора, злодійства проти мирних громадян.
Я в першу чергу хочу висловити співчуття всім родинам загиблих, всім пораненим, всім тим, хто втратив своїх близьких, всім, хто втратив свої квартири. Але хотів би також відзначити силу українського народу. Хотів би відзначити, як допомагали один одному дніпряни, українці із інших міст, які приїхали і доба за добою допомагали врятувати тих, хто вижив, і допомагали розібрати ці завали. Хочу від органів, від Офісу Генерального прокурора, від всієї правоохоронної системи сказати, що ми знайдемо кожного, хто дотичен до цієї страшної злодійської події. Ми хотіли би подякувати тим, хто допомагає правоохоронним органам в пошуку винних. Нам достеменно відомо, хто саме віддавав наказ на знищення цього житлового будинку. Хотів би зазначити, що ракета, якою на 99% ми впевнені, був знищений цей будинок, це такий самий тип ракет, який вже був застосований в інших випадках. Давайте згадаємо 27 червня, Кременчук, торговий центр «Амстор». Давайте згадаємо 1 липня, житловий будинок в Сергіївці, Одеська область. Це той самий тип ракети. Зараз, на цьому тижні, буде прийнято рішення щодо об'єднання всіх кримінальних проваджень, які наразі пов'язані з загибеллю людей і руйнуванням цивільних об'єктів в нашій країні, які пов'язані саме з застосуванням цієї страшної зброї. Вона, ця зброя, ця ракета, вона має надшвидку швидкість, є практично гіперзвуковою. Її дуже складно відслідкувати. Вона не призначена для таких випадків. Вона не є точною зброєю. І що дуже важливо, і у випадку в Сергіївці в Одеській області, і в Кременчуці, і тут зараз в Дніпрі жодного воєнного об'єкту поруч.
Це дуже далеко від лінії фронту. Це доводить те, що країна-агресор принципово знищує український народ і населення України. І ще одне хотів би зазначити. Ми всі бачимо, що в російській армії час від часу змінюють керівництво. Але хочу, щоб українці знали, що саме цей підрозділ військово-космічних сил, саме цей полк дальньої авіації, він керується тими самими керівниками. Тобто те, що вони зробили в Сергіївці, в Кременчуці, в інших городах, в інших містах країни, позавчора в Дніпрі, все це, мабуть, повністю підтримується найвищим військово-політичним командуванням країни-агресора. І ще, те, що таке відбувається, мабуть, тому, що дехто з наших партнерів не є дуже хоробрим задля того, щоб визнати, що за акт агресії має бути покарання для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І це покарання можливо тільки через спеціальний міжнародний трибунал для покарання Путіна і його поплічників за агресію, яка була розпочата і ще триває. І якщо хтось когось лякає слово «трибунал», то наслідком цього є те, що Путін і його поплічники не лякаються, не бояться цього трибуналу і продовжують здійснювати, скоювати такі воєнні злочини. Тому мій сигнал для всього цивілізованого світу. Ви всі знаєте, що акт агресії, повномасштабної агресії проти українського народу, він був здійснений. І що ця агресія продовжується кожного дня. І кожен день затримки із вашим рішенням підтримати позицію всіх українців щодо створення спеціального трибуналу, кожен день він коштує життя українських громадян. Тому будьте принципові, будьте хоробрі, підтримайте Україну і українців в тому, щоб жоден воєнний злочинець країни-агресору не уник справедливого покарання.